Як, наприклад, ми, наприклад, на виборах місцевих в дві тисячі десятому році в гуртожитках зафіксували були, що кандидат, один із кандидатів, дуже не з кандидатів, а представники одного з кандидатів роздавали гроші студентам, запрошували їх в машину, давали їм там сто гривень і так далі. Цей факт ми зафіксували і так далі. І потім е, міліція це розбиралася, ну, ви знаєте, цей, цей скандал, певно, пам'ятаєте про це. Такого ще факту не було за-, зафіксовано. Якщо під час виборів або до виборчого процесу буде зафіксовано, відповідно, ми будемо старатися максимально реагувати, щоб демок-, вибори наші пройшли демократично і з мінімальною фальсифікацією. Тому що говорити про те, що наші вибори будуть без фальсифікації, на жаль, ми не зможемо цього, цього, цього разу.
Поки ви будете фіксувати е, ці факти, треба, щоб студенти знали.
Будь ласка.
Е, видають по вісімсот гривень, а не по сто п'ятдесят. сто п'ятдесят це хтось краде.
Ні, видають, видають
Якщо хочуть купувати, знаєте, що вимагайте по вісімсот гривень. Перед, перед самим вибором будуть давати по тисячу двісті.
Петро Дмитрович, Петро Дмитрович, Петро Дмитрович, видають...
Щоб ви це знали. Так, тільки таку, за таку суму, бо, бо інакше, інакше це крадуть ті гроші, крадуть ті, хто хоче одурити інших студентів.
По двісті п'ятдесят. Будь ласка, да.
Так що вимагайте, вимагайте такі великі гроші, а не малі.
Потім.
Все ж таки ваш прогноз по двісті першому Чернівецькому округу. Ви почали розповідати. Ваш прогноз, хто?
Ви знаєте, мені важко сказати. Якщо збережеться динаміка, от, то е, залишається, залишається трошки більше двох тижнів. Якщо збережеться динаміка, якщо е, вірити цим цифрам, які зараз оприлюднені, то може, може відбутися і таке, що, е, що, скажімо так, ті, хто були на початку, е, називались фаворитами, можуть опинитися у програші. Тому, очевидно, що потрібно для виграшу, я можу сказати, що потрібно для виграшу одній і другій стороні. От, можливо, так. Будемо говорити, виходити з того, що приблизно паритетні можливості, виходячи із ресурсних можливостей у кандидатів. От. Тому е, хтось, е, одному кандидатові потрібно, е, потрібно забути про те, що він є партійним висуванцем, і згадати про те, що він є е, колись, колись був доволі непоганим господарником, скажімо, але знову ж залишається дуже мало часу для цього. Іншому потрібно просто-напросто е, згадати, для чого йдуть е, ті чи інші депутати в Верховну Раду. Що не тільки для того, щоб займатися проблемами міста, наприклад, а якимись більш високими проблемами, більш е, якимись е, проблемами загальнодержавними. Бо для того, щоб займатися проблемами міста, є депутати міськради.
Будь ласка.
Два запитання. Зважаючи на ваш величезний досвід, пане Константин, політичний, політологічний, професійний, багато експертів зараз кажуть, що ці вибори є найбруднішими за всі, весь час незалежності України. Чи ви можете так само підтвердити це, чи це правда, ну, на вашу точку зору? І друге, що робити пані Стрільчук, коли програють, якщо повністю провалиться оце соцопитування замовне, Що робити? Їй буде. От я, от вона буковинка, Чурілову легше, він в Києві, він якби приїхав, поїхав. Що цій жінці робити, коли виявиться, що це просто проплачена робота з цими соціологічними замовними експертизами? Дякую.
Ну, давайте почнемо з першого питання. Е, я не вважаю, що ці вибори найбрудніші. От. У нас кожна кампанія оголошується найбруднішою. Ну, це вже такий епітет. Як тільки приходить кампанія, у нас кажуть, то ця кампанія у нас найбрудніша, такої бруднішої не було. От, потім проходить кампанія, проходить кілька місяців, аналізують, кажуть, та ні, насправді все пройшло доволі успішно, спокійно, без якихось ексцесів. От, і не така вона була брудна, виявляється, ця кампанія. Потім починають спливати якісь подробиці від учасників кампанії. Хтось десь там зізнається, що насправді фарбою, якою облили там кандидата, насправді це все готувалося у його штабі, насправді, що там ніхто ніяких не був.
Як, так само, як, як плакати меру-імітатор, напевно.
Ну, <laughs> це, і відповідно, відповідно, хтось десь випустив якісь листівки один проти одного, там десь всі миряться між собою, от, всі домовляються між собою і все, і забувають про те, що вибори були брудними. Потім надходить нова кампанія, і знову всі починають говорити про те, що ця кампанія найбрудніша. Та насправді вона не найбрудніша, вона навіть не найгостріша кампанія, вона менш гостра, наприклад, ніж кампанія дві тисячі другого року. От у дві тисячі другому році кампанія була більш гострою, наприклад, і більші ставки були от, е, на кону. Зараз вона доволі така, е, як це, є такий російський термін «вялотекущая», ця кампанія. Час від часу десь спалахують якісь там, е, якась інформація про якісь надзвичайні е, ситуації. Але насправді потім теж е, потрохи забувають про цю, про ці ситуації, е, починають десь там говорити про підкуп, потім згадується, що підкуповували і на інших виборах, починають говорити про фальсифікації. Ну, от, ну, знаєте, я тут можу згадати, як у, е, за чотири дні перед виборами дві тисячі шостого року, які сьогодні оголошуються ледве не найчеснішими виборами, от я е, зустрічався із одним політиком, от, е, доволі відомим політиком, який на той час працював в адміністрації президента, і він мені просто показав папірець, на якому показав цифри, які будуть е, на наступних виборах. От. Я кажу, так вони ж не співпадають з соціологічними даними. Побачиш, сказав. Тобто, і там цілий ряд політичних партій, які прогнозували, що вони прийдуть у Верховну Раду, вони не потрапляли. Натомість у деяких політичних сил потім рейтинги були, які соціологи давали їм нижчими, вони виявлялися вищими потім за результатами. Тому, знаєте, соціологічні дослідження є одним, це один момент. От, результати є іншими. Дуже важливий момент, на який потрібно звернути увагу в ході будь-яких соціологічних досліджень. Скільки громадян відмовилося відповідати на питання. Зараз, от, наприклад, тут пан Петро Кобевко говорив про об'єднання опози-, об'єднаної опозиції і удару, можливо. Вони перед тим, як Прийти чи не прийти до об'єднання, вирішили провести соціологічні дослідження по Україні, де хто із їх кандидатів має більші шанси залишитися. Я вважаю, що насправді вже немає часу знімати кандидатів, вони вже затягнули цей процес, це потрібно було робити як мінімум тижні-два тому, але е, вони проводять ці соцопитування. Так от, по багатьох регіонах кількість відмов від, від, відповідати на питання сягає від сорока п'яти до шістдесяти відсотків. Це сорок п'ять-шістдесят відсотків громадян відмовляються відповідати на питання, за кого вони будуть голосувати, чи прийдуть вони взагалі на виборчі дільниці, от, і так далі. Тобто залишається, залишається там, наприклад, п'ятдесят п'ять-тридцять п'ять відсотків тих громадян, які погодилися відповісти. От, але чи є ця, ці, ця соціологія тоді репрезентативною? Це питання. От, тобто похибка може бути, може бути доволі вагомою. І ще один момент. Завжди є оце питання соціологічної похибки. От. І е, потрібно дивитися потім вже по результатах не на точність попадання, умовно кажучи, що якщо там соціологічна фірма сказала, що такої-то політичної сили, там, скажімо, шість з половиною відсотків, а такої-то сімнадцять відсотків, от, а, наприклад, е, в результаті вийшло дев'ять і чотирнадцять, то в результаті ці дані лежать у межах, е, межах похибки якраз соціологічної, і тому говорити про точність тут е, теж е, доводиться. Тому я думаю, що насправді в будь-якому випадку потрібно буде вже дивитися тоді, порівнювати результати із реаліями.
Дякую.
Е, будь ласка.
Людмила Григорчук, П'ятий канал. Політологи чернівецькі, де коли пояснювали, чому такі для чернівців низькі рейтинги, поки що, як говорять соціологи Федорука, десь говорили про те, що це пояснюється активністю Михайлішина. То чому ж, як ви можете пояснити, як фахівець, чому ж Федорук не отримує тих грошей від свого штабу, від своїх людей, які його підтримують, на таку ж саму активну кампанію, якщо це дійсно допомогло йому виграти?
Є два моменти. Перше, що штаб об'єднаної опозиції якраз є однією з тих політичних сил, які не дають гроші своїм мажоритарникам здебільшого. От. Або, ну, ну от так, так, так склалося, що скоріше мажоритарники вже на старті е, мусили в деяких регіонах, і це, до речі, є цілий ряд людей, які готові це підтвердити, що вони зіштовхувалися з тим, що їм говорили про те, що, ви знаєте, для того, щоб стати мажоритарником, потрібно, щоб були виконані певні умови, в тому числі і фінансові. От. Що стосується, це, до речі, не тільки стосується об'єднаної опозиції, це багатьох політичних партій стосується. Що стосується другого моменту, ну, Микола Трофимович, він шістнадцять, шістнадцять років, так, він був при владі у місті Чернівцях, так, дев'яносто четвертому, бо я подумав, чи, чи ще не раніше, він, він настільки вже асоціювався із мерським кріслом в цьому місті, от, що Так от, відповідно, він, напевно, він зрозумів, що фактично і без грошей, без фінансових вливань Чернівці йому винні, Чернівці йому повинні фактично за нього проголосувати. От, це, тому я думаю, що фактично є такий казус. Це, до речі, не тільки для нього характерно. Є таке, така характерна річ для багатьох політиків, які дуже довгий час очолюють той чи інший е, напрямок. Е, там, на міністерському кріслі довго засиджуються, в кріслі мера е, і так далі. І, відповідно, вони починають говорити про те, що от ми зробили так багато, і це дійсно так, от, що нам, за нас повинні вже і так проголосувати. Але є один дуже характерний принцип, от, який спрацьовує на е, всіх виборчих кампаніях. Електорат голосує за принципом, що шлунок вчорашньої їжі не пам'ятає. От, і, і відповідно, хочуть чогось нового. Вони хочуть якихось нових е, обіцянок, нових якихось ресурсних вливань в виборчу кампанію. Вони хочуть шоу дуже часто. Це не обов'язково концерти, не обов'язково там виступи якісь. Вони хочуть, щоб було, було цікаво. От, ну, а коли їм говорять, що ви маєте проголосувати, тому що маєте, от, тоді виходить дещо зворотня дія. От, це, це сталося, до речі, свого часу із Олександром Олександровичем Омельченком у Києві. Коли всі прогнозували, що от у нього немає конкурентів. От, от немає конкурентів, Омельченко буде е, мером і все. Він навіть не напрягався, він не робив свою кампанію. Він розвісив по місту борди, що ми за Омельченка, от, ми голосуємо за Омельченка. Причому розтяжка із надписом е, «Ми голосуємо за Омельченка» висіла навіть над Київським зоопарком. Це, так що це, це не жарт, <laughs> це справді. Тобто, все. І на цьому закінчилась його кампанія. Він не з'явився жодного разу там на окрузі, ніде. Там, він просто вважав, що кияни просто повинні за нього проголосувати. От. А кияни не проголосували. Кияни проголосували за Черновецького в результаті.
За, за гречку.
Дякую.
Будь ласка.
Пане Довгань Ігор, газета «Молодий Буковинець». <clears throat> Пане Кость, ви говорили про те, і це <clears throat> взагалі-то виглядає ніби очевидним, що влада найбільше зацікавлена в тому, щоб вибори були легітимними, визнані легітимними. А в той же час є речі, які системно робляться у нас з прицілом на можливі порушення. Я маю на увазі формування виборчих комісій, які, ну, дуже однобоко, і це вже визнають міжнародні спостерігачі, сформовані. Використання адмінресурсу, яке робиться зовсім не на рівні районів областей, а говорять про те, що є вказівки з Києва, наводяться результати, які мають бути виконані там на місцях і так далі. Е, насправді, на вашу думку, які можуть бути, чи можуть бути фальсифікації, чи опозиція даремно там говорить про такі речі?
Насправді, насправді фальсифікації, якщо вони й будуть, то я думаю, що вони будуть в, в основному, що називається, на мажоритарних виборах, на мажоритарних дільницях, Е, Це перше. Що стосується політичних партій, вони вже в більшості своїй заспокоїлися. Ну, партія регіонів вже заспокоїлася на тому, що вони на першому місці. Ну, буде у них там два відсотки більше, там три відсотки менше, там це вже не грає ніякої ролі. Вони для себе вже мають сатисфакцію, що вони випередили десь там об'єднану опозицію. Ну, от, е, і не дали можливості об'єднатися удару і об'єднаній опозиції. От. Ну, з самого початку це була приречена ідея взагалі об'єднання, оскільки зрозуміло, що в умовах, коли потрачені величезні кошти з однієї і з другої сторони, і коли є сильні е, і непримиренні між собою фінансисти однієї і другої політичної сили, то, відповідно, говорити про об'єднання буде доволі проблематично. От, е, аж додайте апарати і так далі. Ну, на цьому можна зіграти дуже легко і, і відповідно, простіше, простіше щось розколоти, ніж об'єднати, це, це відомо. Що стосується фальсифікацій, є цілий ряд спостерігачів, які вже приїхали в Україну і починають говорити про те, що в Україні все, все погано. От, наприклад, Андреас Гросс, здається, якщо я не помиляюсь, представник місії Ради Європи, якраз, Ради Європи, він вже заявив про те, що в Україні все погано, от, тому що в Україні немає масових демонстрацій.
Ради Європи, да, да.
Росія є більш демократичною країною, бо там є масові демонстрації, маніфестації, в Україні немає. Оскільки влада не сприяє цим масовим демонстраціям, то, очевидно, влада погана. О, значить, ну, правда, цей депутат, він сам від, депутат від Швейцарії, верніше, представник в Раді Європи від Швейцарії, от він є дуже специфічною людиною, йому неодноразово виносили попередження щодо його діяльності, оскільки він такий вічний революціонер. Він як в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році шістнадцятирічним хлопцем як пішов на барикади, так звідти не йде. Він в усіх, в будь-яку країну приїжджає, він намагається, як Че Гевара, робити революцію там у цих країнах. От, він же зараз десь там виправдовується, його колеги почали казати, що він перевищив свої повноваження і так далі. Є інші, там, наприклад, приїздить Ребекка Хармс і каже, у вас все погано, тому що сидить Тимошенко в тюрмі. Потім вона от остання, остання її заява, що Тимошенко сидить насправді не за газові домовленості, там, а сидить тому, що вона жінка. Просто політики-чоловіки бояться жінку і так далі. Це її вчорашня заява. Ну, от якраз, ну, і так далі. Тобто є різні різні заяви, але є інші заяви інших євродепутатів тих же ж. Тобто немає єдиної сформованої думки. Хтось бачить вже порушення, хтось не бачить порушень, хтось говорить, що потрібно вже визнати вибори такі, які є недемократичними і нелегітимними. Хтось говорить, давайте почекаємо, подивимось на результати, тоді будемо вже по результату дивитися. Хтось каже, що вже от комісії неправильно сформовані, вибори тому вже не можуть бути чесними. А хтось каже, що давайте дивитися на процедуру, як будуть проходити вибори в день голосування, і тоді будемо вже е, визначатися. Взагалі буде понад три тисячі спостерігачів, прогнозується, що буде понад три тисячі спостерігачів, можливо, до п'яти тисяч навіть зараз прогнозується, бо заявки надходять і надходять ще.
Ем, вже Центральна виборча комісія почала навіть думати, як обмежити кількість цих бажаючих спостерігачів. Тому що, наприклад, зараз почали висувати нові е, вимоги, що а давайте, якщо ви вже спостерігачі, то маєте представляти не себе особисто, а якусь організацію міжнародну, маєте привезти копію статуту свого і так далі, де написано, що ви маєте право спостерігати за виборами. Тобто вже такі бюрократичні пішли перепони, бо вже просто цих спостерігачів вже перевалює кількість за розумні межі. В Росії на останніх президентських виборах було шістсот сімдесят, здається, міжнародних спостерігачів. Всього на всю Росію. У нас вже їх понад три тисячі, прогнозується до п'яти тисяч. Тому в даній ситуації я думаю, що будуть різні думки і різні організації можуть прийти до різних висновків. В результаті, очевидно, що як це було після президентських виборів, чи як після виборів, особливо після виборів до місцевих органів влади. Одна група спостерігачів заявила про те, що вибори пройшли чесно, от вони не побачили ніяких порушень. От, і влада почала апелювати до думки цих спостерігачів. От бачите, от є міжнародні організації, які говорять, що ми провели вибори чесно, відкрито, транспарентно. От, друга група, це представляла інші організації, скажімо, вони сказали, що вибори пройшли, ну, гірше нема куди. От, і відповідно опозиція апелювала вже до думки цих міжнародних спостерігачів. І зараз, коли на будь-яких ток-шоу от, зіштовхуються представники опозиції і влади, які говорять, одні говорять про те, що вибори будуть, вибори були в дві тисячі десятому році чесними, другі кажуть, що нечесними. І обидвоє покликаються на думку авторитетних міжнародних організацій. Тому я думаю, що цілком можливо, що буде така ситуація і зараз. Хоча, насправді, насправді, я думаю, що не так багато часу буде у спостерігачів для того, щоб оцінити вибори. Світова громадськість переключиться дуже швидко на інші події, тому що буквально за десять днів після українських виборів починаються президентські вибори в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, тоді вже буде не до України. Це перший момент. І другий момент. Вже зараз в Європі громадська думка розділилася на дві частини. З одного боку, це європолітики, які критикують Україну, які постійно говорять про Україну, там роблять різні заяви. І друга – це думка євробізнесменів. От, європейські, представників європейського бізнесу, які постійно виступають ледве не кожного тижня з петиціями на адресу різних установ від Єврокомісії до е, там, керівництва окремих держав, які входять до складу Євросоюзу, з вимогою, з одного боку, налагодити більш тісні стосунки з Україною, скасувати візовий режим з Україною, от, і так далі, і так далі, не прив'язуватися тільки до справи Тимошенко. От, таких заяв за останній, за останній рік десятки, причому це великі концерни, такі як Siemens і інші там концерни, от, які, які просять просто, що в умовах кризи для них дуже потрібно розвивати стосунки з Україною. Та ж сама Німеччина, десять мільярдів товарообороту, з яких сім з половиною приходиться на позитивне сальдо, фактично німець, німецьке.
Добре, ще одне питання, будь ласка.
Пане Костянтине, цікава ваша думка, чи все-таки Верховна Рада зможе повернутися, чи захоче повернутися про закону про наклеп?
Я думаю, що навряд чи. Навряд чи захоче. Я не розумію, і дуже багато моїх колег не розуміють, для чого це було зроблено. Таке враження, що це було або якась підстава, внутрішня підстава в партії регіонів самій, чи в правлячій команді, тому що в цій правлячій команді є не тільки члени партії регіонів. От, але таке враження, що просто було намагання, намагання дійсно зіграти на пониження когось у цій грі. От, або другий момент – це те, що е, було, була спроба якогось пробного каменя. От, як відреагує суспільство, як відреагують взагалі політики на це, що, що відбувається. От, в будь-якому випадку, я думаю, що більш дурнішої ідеї е, варто було, е, варто, ну, варто придумати якусь більш дурнішу ідею, щоб, наприклад, ще збаламутити <laughs> ще більше е, суспільство. Знаєте, як, як то кажуть, що е, е, як це, врятуй нас, Господи, від е, дурних приятелів, а з ворогами ми самі справимося. <laughs> Це те ж саме є.
Тобто не повернуться ви, ви.
Я думаю, що ні. Думаю, що навряд. Це, це просто після тієї хвилі, яка була із мовним питанням, от, яку ледве-ледве вдалося погасити, от, раптом інша хвиля. І знову ж таки під обстріл критики потрапляє влада.
Все вже.
Пане Костянтине, можна кореспондент «Свобода слова» Олена Ясинська.
Так, давай.
У мене технічне питання.
Так.
Дуже багато людей, які не просто не визначились, да, за кого голосувати, а принципово ні за кого, тому що цей цирк надоїв. І що робити? Не прийти на е, цей пульт проголосувати або викреслити, що робити? Нема вже цієї, цієї гри проти всіх.
Немає тут. Е, прогнозую, що будуть, е, значна частина просто не прийдуть. От, вони не бачать, за кого голосувати, чого йти. От, хтось, от, власне, е, е, це, це перше.
Але тоді можуть використати цей, цей бюлетень.
Другий момент, хтось, е, ну, відповідно, свідомо підуть на те, що їхні бюлетені використають, що нехай за нас вирішать питання. От, другий момент, це хтось прийде і просто зіпсує цей бюлетень, щось напише на цьому бюлетені, щось намалює і так далі, і кине. От, а хтось прийде із чіткою установкою продати цей бюлетень на виборах. Таких, я сподіваюся, буде не так багато, але все-таки, знаєте, є та дійсність, яку ми маємо. От, каруселі, знаєте, у нас практикуються починаючи з дев'яносто четвертого року. От, і скільки з ними не боролися, ніяк не можуть побороти. Причому використовують їх всі, без винятку політичні сили.
А зараз ще, а зараз, а зараз ще й телефону, то буде легше.
Ні, я розумію, але конкретно, якщо людина не хоче, би її голос хтось використав, розумієте, що вона ні за кого.
То у неї є вибір, є вибір або не йти, або, відповідно, або зіпсувати. Зіпсувати в даній ситуації так.
Зіпсувати. Зіпсувати, і це буде зіпсований бюлетень.
Це буде зіпсований бюлетень, який неможливо, ну, так.
Ясно, дякую гарно.
Все, тоді гарно дякую, що всі журналісти прийшли, вислухали.
Дякую вам. Дякую.
Хвилинку, можна прізвище? Я не дуже вас чула.
Добре, зараз добре.
Добре, І ви викладач кафедри якої?
Привіт. Здорово.
Кафедра історії України.
Привіт.
Як і
Сто років.